Доброго ранку, діти! Пропоную почати заняття з гри «Зроби, як я». Дивіться все, що вам показують, всі рухи і повторюйте. А потім пропоную подивитися мультфільм про поросятку Хрюнечку. Це маленьке поросятка, яке дуже любила бруд, калюжі і не збиралася митися. Не любила воно митися. Але з часом воно дізналося, як же приємно бути чистеньким. Приємного вам перегляду!
А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! 1, 2, 3, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так! А ти прикольна?
Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий? Так! А ти готова?
Так!
1, 2, 3, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний?
Так!
А ти прикольна?
Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так!
А ти готова?
Так!
1, 2, 3, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний?
Так!
А ти прикольна?
Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так!
А ти готова?
Так!
1, 2, 3, гелікоптер, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Привіт, любі матусі і малюки! Сьогодні на вас чекає нова цікава історія. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо нашу казку.
У селі, де жила бабуся Ниточка, мешкало поросятко на ім'я Хрюнечка. Вона була маленька, пухленька і дуже мила. Її життя було легке і безтурботне. Її ранок починався з того, що вона просиналась і йшла шукати калюжу, щоб умитись. Вона любила калюжі більше за все на світі. Вона їх просто обожнювала, могла годинами стрибати з однієї в іншу, весело хлюпаючи копитцями і заливаючись сміхом. Нахлюпавшись в калюжі, Хрюнечка з задоволенням дивилась на світ навколо і була щаслива. І, звичайно ж, вона ніколи не милася чистою водою. І це було не дивно. І мама, тата, бабусі та дідусі теж ніколи не милися, бо навіщо? Всі поросята жили так здавна. Але одного дня Хрю пішла прогулятись, дійшла до річки і побачила єнота Тимку. Тимка був охайний, як всі єноти. Він постійно мився і прав одяг. Навіть яблука перед тим, як з'їсти, він натирав до блиску. Одним словом, був повною протилежністю поросяті. Хрюнечка з подивом довго дивилась на нього і нарешті спитала: «Ти чого постійно лізеш у воду?» «Я вмиваюся», – відповів Тімка. Яке несподіване питання. «Вмиваєшся? Це як і навіщо?» – здивувалась Хрюночка. «Це коли ти змиваєш бруд і стаєш чистим», – відповів Тимка, хоча питання здалось йому ну дуже дивним. Хрюночка голосно хрюкнула. «А навіщо? Багнюка, це ж красиво і весело. Подивись», – сказала вона і вдарила копитцем по калюжі так, що бризки розлетілися на всі боки. Єнотик зітхнув і виліз із води. Він приніс дзеркало та поставив його перед Хрю. «Подивись на себе». Хрюночка глянула і відскочила назад. «Ой, а хто це?» «Це ти», – сказав Тимко. «Можливо, ти навіть симпатична, але бруд ховає твою справжню красу».
Хрюночка була в шоці від побаченого. Вона довго мовчала, потім прошепотіла. А я можу стати іншою? Тимко лише усміхнувся. Звичайно, ходім, я покажу тобі справжнє диво. Він наповнив корита теплою водою і додав запашне мило. На поверхні води з'явилися райдужні мильні бульбашки, переливаючись на сонці. Тимко поліз у воду. Хрюнечка не могла відірвати погляд від цього чудового видовища. Вона трохи подумала і теж залізла у воду. Ой, ласкотно, засміялась вона, коли бульбашка сіла їй на п'ятачок. І раптом бульбашки злетіли у повітря. Круглі, райдужні, мов крихітні сонця, вони переливалися різними кольорами і літали над Хрюночкою. Ой, вони літають! Це просто феєрверк! Із захопленням крикнула Хрюночка. Тимка засміявся. Ні, це просто мильні бульбашки. Але правда гарно? Гарно? Це чарівно. І я хочу, щоб вони літали завжди. Помившись, вони обидва вилізли із води. І єнотик обережно знов поставив перед Хрюнечкою дзеркало. Вона, затамувавши подих, нарешті глянула на себе і не повірила своїм очам. Ой, хто це? Здивовано спитала вона і відхитнулася. Це ти, відповів задоволений Тимко. Вона знову глянула на себе. У дзеркалі вона побачила чисте, рожеве поросятка з блискучими очима. Невже це справді я? Я навіть не знала, що можу бути такою гарною. Хрюночка дивилась на своє відображення у дзеркалі і не могла повірити, що це не сон. Потім широко усміхнулася. Мені подобається. Я більше ніколи не хочу бути брудною. Хрюночка повернулась додому, оновлена і щаслива. Вона не могла заснути тієї ночі, а коли врешті-решт заснула, їй наснилися мильні бульбашки, легкі і прозорі, які переливалися всіма барвами веселки. Через кілька днів Хрюнечка вирішила зробити одну важливу справу. Вона відкрила школу для маленьких поросят, де вчила їх, як митися і доглядати за собою.
Чистота – це не нудно, це весело, це кольорово, це радісно, казала вона. Бабуся Ниточка зробила для школи багато різнокольорових рушників, щоб кожен поросятка відчув тепло і турботу. І з того часу в селі часто літали райдужні бульбашки, і було чутно сміх маленьких поросят. А Хрюнечка стала першою поросяткою чистюлею. У родині свинок такого не пам'ятали, щоб хтось добровільно захотів бути чистим. А Хрюнішка любила повторювати: чистота – це справжнє свято. І як я раніше цього не помічала. Ось так і закінчилась ця добра і мудра історія. Тобі сподобалось? Тоді обійми матусю, заплющ оченята і засинай. А нова казочка вже чекає на тебе наступного тижня.
Діти, сподіваюся, вам сьогоднішнє заняття сподобалось. До побачення!